Нещодавно у місті Кропивницький відкрився громадський хаб «Простір хоробрих» для роботи з ветеранами та їх родинами, а також перша в місті соціальна кав'ярня «Кава хоробрих». Ходімо дивитися. Власне, наш простір створювався для того, щоб підтримувати і об'єднувати родини військових, а соціальна кав'ярня для того, щоб мати можливість допомагати більше бійцям, які на передовій. Це наша дитяча кімната, яку ми відкрили в партнерстві з благодійним фондом «Мрія». Тут ми займаємося з дітьми військовослужбовців, проводимо для них різні ігрові, освітні, розважальні заходи, також заходи з елементами арт-терапії. Для дітей військових ця кімната повністю безкоштовна. А зараз ми переходимо до соціальної кав'ярні. Нас на вході зустрічає ось така класна барка з ящиків, які нам подарували військові, яким ми допомагаємо. В кав'ярні можна придбати каву, різноманітні гарячі, холодні напої, хот-доги і різні інші фастфуди, випічку, а також солодощі від місцевих майстринь та волонтерів. Одну каву, будь ласка.
Ваша кава.
Дякую. Футболки, військова форма, книжки, чаї, іграшки, брошки – все це створено руками волонтерів та місцевих виробників, і все це можна придбати в нашій крафтовій крамничці. вісімдесят відсотків від прибутку йтиме на підтримку Збройних сил України. Спільно з місцевим виробником ми відкрили дронарню. Вона буде корисною для тих, хто хоче навчитися управляти еф пі ві-дронами. Щонеділі з десятої до дванадцятої тут можна побачити симулятори, різноманітне професійне обладнання, і все відбувається в режимі реального часу та на обладнанні, на якому вчаться військові.
А в арт-куточку нашого простору проходять різноманітні заходи для сімей військовослужбовців. Вони спрямовані на дружин військовослужбовців, на тих, хто чекає, на тих, хто зараз проживає втрату. Тут відбуваються різноманітні кола самодопомоги, групи самопідтримки, зустрічі із капеланом. Все це відбувається для того, щоб підтримати сім'ї військовослужбовців, їхніх дружин та їхніх рідних. А за цим столом в нас проходять різні зустрічі із психологами, з юристами, для всіх, хто потребує юридичної або психологічної підтримки. Також тут відбуваються зустрічі по ветеранському бізнесу, як, наприклад, в проєкті «Нові ми». І всі ці заходи ми можемо проводити завдяки підтримці наших міжнародних партнерів.
Цей простір створено для того, щоб мати можливість допомагати більше. Доєднуйтесь до нас, адже в нашому об'єднанні сила. Слава Україні!